Всім привіт! Ви на каналі Друзі Друзі!
Ви на каналі Друзі, Друзі.
І з вами я, Ангеліна, і моя подруга Віталіна. І сьогодні в нас буде ад... Ми будемо розпаковувати ось такий от адвент-календар. Він з Monster High. Тут шоколадки є різні, і зараз по одному ми будемо відкривати ось, ну, це на двадцять чотири дні календар, і ми будемо...
Так, і ми будемо по черзі. Це буде, напевно, так довго. Давай, ти починаєш.
Так, я буду перша відкривати.
Ух ти, класка, шоколадочка.
Там зірочка ось така от. Ммм.
А ну тепер. О, тут навіть ще наклейки є, клас.
Угу. Шоколад, до речі, дуже смачний.
Та покажи зараз наклейку потім.
О, наклейка.
Так. Діставай.
Закриваємо.
Діставай наклейку.
А, ні, наклейка не достається тут, її треба буде знімати.
А, ми потім ще в кінці знімемо. Так, тепер я два, два. Я сама найду двоєчку.
Що, не видно? Зараз, е, я поки моя подруга відійде, ми зараз будемо дещо, я вам дещо розкажу. Покажу свої орбізи. Дивіться, які вони класні. У мене виросло дві банки. Да, таких. І ще фіолетові і розові.
Так, я повернулася. Так, і відкриваю двоєчку.
Це там, де око Дракулаури.
Та ніхто не писав. Так. Це хто такі? Це щось незрозуміло.
Ну, я теж не розумію, що це. Дуже класно.
М?
І там рошелька, е, наклейка рошельки.
М?
Так, далі я. Я знайшла вже трійку.
Не можу сказати.
Е. Зараз порву його ж.
Ух ти, тут якісь круглі. Угу.
Я думала спочатку, що це буде
Давай ножиком. У нас є спеціальний ножик. Давай.
не, не гострий сильно, так що.
Ой.
О.
О, на. Тут ангелочок, клас.
Це ангелочок намальований на такому.
Ой, дивись, яка тут класна наклейка.
Тут наклейка, ну, оцей от від Френкі, бле, блискавка Френкі.
Блискавка. Блискавка. Я вже знайшла четвер... четвірку.
Я зараз попробую.
О, ялиночка! Дивіться, як класно.
Ммм, дуже смачна.
О, і там.
Наклейка ось такої, я, я забула, як, як її звуть, вона, вона вміє літати, в неї капці ті ж літають, да.
М, давай.
Я зараз скажу, де п'ятірка, за пару секунд, а ти порахуй до п'яти.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вообще теж не можна йти.
<gasps> Я трійку маю відкривати.
Ні.
Так.
А, чо... Я відкривала її.
О, боже, я вже забула. Де п'ятірка?
Ти відкривала двійку. Е, я потім відкривала трійку, потім ти четвірку, а я п'ятку.
Де п'ятірка?
О, п'ятка.
А, знайшла. А ми її знайти не могли.
Та я її знайшла, бо бо дивись, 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 як не видно. Ще й сіра.
Да, ще.
Вона ще й сіра, якраз таки як.
Ага.
Е,
Чорно-біла ще так.
де вона, вона сіра, п'ятірка сіра.
Давай з... О.
Там, е, там садовниця, коротше, Monster High.
Так, ну, ти не закривай, щоб ми знали, типу. Що може це?
Та не тут.
Та я в курсі, давай.
В курсі, хоча нічого не робиш.
Типа.
Оце от е, гума, такий от, що отак, щоб, ну, можна цей.
Так, шестірка, я вже знайшла шестірочку. My best. Коротше.
Белстіл.
А тут є така намальована ялиночка, а на санках подаруночок.
Санки.
Супер.
Ммм. Вони дуже смачні.
Угу.
Це молочний шоколад. І сьому я теж знайшла. Це дзвіночок. Мені здається, що нам так багато шоколаду буде.
Класне сердечко.
Такі сердечки ніби швами, таке класне вже.
Шрамом. Швами, шрамом.
Угу.
Давай, пробуємо.
Такий дзвіночок. Та вони всі на один смак, я їх від... я його відкладаю.
А, да, я теж буду відкладати.
Бо це нам багато не можна шоколаду.
А, є сьоме, восьме. Я знайшла вже.
Це дев'яте.
Це восьме.
А, це восьме.
Ти хочеш.
Там клики, коротше, дракулори.
А це щось незрозуміло, дивись.
Да, я теж не розумію, що це.
Ну, чекай, якась непонятна штука. Я відкладаю бік. Давай.
Клади його на тарілочку.
Ну, щоб ми не попутали. Це моє, типу. Твоє.
Так, тепер я відкриваю дев'яточку. Порахуй до п'яти.
Та на!
Один секундочка.
Ти прям так її рот розкрила. Стоп, яка в мене там наклейка? А, да, точно.
Це сніговичок. І тут пише е, Monster High. Monster High. Коротше, наклейка така.
Такий рот відкривається. Оп, оп, оп.
Так, це дуже класно. Вкусняшка.
Вже навіть його не з'їла. А тепер з'їла.
Але це я попробувала.
А тепер з'їла.
Це інший.
Я хочу це з'їсти.
Тобі багато не можна. Десять.
Я знаю, типу, відкрила.
Я знаю до десятка.
Я теж.
Не якраз там їй вухо. Ти відкрила їй вухо. Давай я відкрию.
Я сама.
Я тобі достану. Я сама достану.
Я сама.
Ти не зможеш. Ти його хіба що поламаєш. Та давай я.
Я сама.
Наша друга назва каналу — це дру... подружки хохотушки.
О.
Да.
О, там якась наклейка.
Там, е, Рош... е, там Ебі. Ебі Бобі Нейдл.
А це що таке?
Це?
Не зрозуміла.
Це дядько, це дядечка, який їде на велосипеді і тримає подарочки.
А, да-да-да. Ні, він на коні їде. Бачиш такий.
Да.
А, їж. О, боже, їж.
<laughs> А я знаю, де одна. Тут. Ха-ха. Що там? Це знов кругле, мені щось на круглі везе. І це...
Літак.
Це літак. Це літак намальований на круглому. Де він його?
Наклейка. Вау!
Це наклейка, це Fans Fashion.
Фенс. Тост.
Та не вставай.
Тастінг.
Ммм. Який смішний шоколад.
Дванадцятка. І дванадцятка у нас тут. Я відкриваю губу.
Зуби. Ні, ти відкриваєш теж рот.
І колокольчик.
Це не колокольчик.
А що?
Це машинка.
Тихо. Да, це машинка. Майся.
Відкладаєш?
О.
І там лагуна.
Да. Так, дванадцять. дванадцять. О, тринадцять.
Тринадцять.
Во.
Я не ти думаєш, я не найду. Значить, таку хи забираємо. І буде фреалки мсте мас.
Мас. Ні, мси. Мси, бо тому що ма.
Да. Це індіанець.
Вау! Обо... Ні, це не індіан.
Це Дід Мороз, напевно.
Ні, а, це, ну, помічник Діда Мороза, як його?
А хто це? Гномік.
Ельф, ельф, ельф.
Ельф. Ельф.
Це ельфик.
<laughs>
Яка класна наклейка.
Да, це таке е, емблема цього.
Так, це тринадцятка. Мені чотирнадцятку треба, чотирнадцять.
Я знаю, де воно.
Я знаю. <laughs> Я шрам відкриваю і щоку, і шрам. Ух ти, дивіться, це ти.
Це такий ніби подаруночок.
Та, це типу такий подарунок з свічечкою, е, такими листочками. Ну, коротше, телевізор, боже.
Це не телевізор. Це такий, знаєш, типу на двері його вішають.
Да, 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 да. О, ну, по-моєму, така вже попадала.
Наклейка це гулія.
Так. А тут є. Тільки її очі закрила. <laughs> Давай, тяни! П'ятнадцятку. Так быстро.
Да, я її замітила, коли ти. Дід Мороз.
О, дивися.
Там Дід Мороз, а тут кажан.
Дивися, як кажан попався.
У мене відкладених чотири.
Так, тепер я шістнадцятка. Я її голову відкриваю. Ай. О, у мене перша, у мене перша кругла.
І це м, Клео.
О, а в мене така тарілочка з свічечкою, от дивіться.
Да. Е, вона відкрила е, там наклейка Клео.
Угу. Давай тепер ти.
сімнадцять.
Сімнадцятку.
Так раз таки біля шістнадцяти так. Оце, напевно, машинка.
Машинка, да.
Або капець.
Ой, таку не.
Це саночки, типа, такі. Там, де е, катається Дід Мороз.
І оцю я не...
І це м, Спектра.
Так, це була сімнадцятка, вісімнадцятку я сама і вона тут. О, вау!
Це зірка.
Ось ще дивіться, яке класно.
Вона отломана, по-моєму. Ні. Ні, really. <laughs> Ну, вона отломана просто. Я знайшла дев'ятнадцятку.
М, і тут череп.
Да, тут череп. Віталіна просто не знає всіх назв. Monster High. Це подарочок е, три квадратний, і в мене вже перша квадратна.
Клас.
Це тут пише чо... Чолефілері. Я не розумію це. Давай двадцяту відкривай.
Я бачу двадцяточку.
А я знаю, де двадцять четверта. Цікаво, кому попадеться останній день місяця.
Я хочу, я хочу.
Чекай, це будиночок.
Я сама.
Все, я достала.
Ну, ні, ти не достала, я достала.
Зато я знайшла двадцять один.
Ну, будь ласка, почекай.
Там, напевно, кругла.
Ні, не кругла.
Ну, кругла.
Ой, хто тут в мене?
Тут Клаудін.
І...
О, моя улюблена наклейка. І лялька.
Оця?
Клаудін моя улюблена. Тільки в мене нема Клаудін чи ляльки. Це місяць. Він надломаний місяць.
А тебе? А в тебе що?
Який знак. Це? Я не розумію навіть, що це.
Я теж. Давай, тепер я. Це яка була найперша.
Так, дивись. двадцять перше.
двадцять друга ось тут.
двадцять друге було.
О, це мішка з подаруночком. Клас.
Так, я знайшла двадцять третє.
О, і в мене. О-о-о.
Френкі. Так, двадцять третє я вже теж знайшла. Якийсь паровозик. Все, тебе двадцять четверте буде.
Ти так думаєш? А ти зараз яке відкриваєш?
Так. двадцять третє.
А ми так швидко скажи.
Да, ну, ну ми не їли просто багато.
Да.
Шоколад.
Ось ти відкрила. Ой, там окуляри.
Це не окуляри, це машинка.
Ні, наклейка окуляри, і я відкриваю останнє.
А я це машинка.
О, вау!
Ангелятко! Гідроколора.
Ангелятко.
О, що це за я ангел?
Ха-ха-ха. Дивіться, саме найбільша наклейка. І такі дверці, скажи.
Да, ну, дуже класно. Це якраз таки на останній день мала би бути.
Дивися, тобі не везе. Ха-ха-ха.
Так, я навіть не знаю, як ці наклейки від... знаходити.
Я, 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 я знаю, я знаю, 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 знаю. Дивися.
Мені здається, бачиш, тут типу має відкриватися.
Давай, давай я.
Я знаю, знаю. Не так, не з тієї сторони, з тієї. Бач, воно так відривається. Ну, що я творю?
Я не знаю, що тут твориш.
Так, і зараз ми отак от. Дивися.
Так. О!
І дивися.
Зараз ми витягнемо ті от формочки.
Отак. І подив, і покажемо всі наклейки. Так, витягуємо.
Да.
Що?
Це формочки. А тут...
О, це не наклейки! Давай це розірвемо.
Ні, це не наклейки.
Це не наклейки, що ми просто показала.
Це...
Щі, це щі, це не наклейки, подивіться. Весь це просто такі зра- значки, це не наклейки.
Це малюнки.
Та, а ми сподівалися.
О, сідай. Хо-хо.
Ого.
Але дивіться, як це гарно, дивіться, як тут гарно.
Тут навіть можна печеньку таке робити.
Да, вау. Можна робити такі льодяники.
Да, якщо чесно.
Ну, і дуже класне.
Угу.
Так, і дивіться, скільки в мене шоколаду я лишила, а скільки Віталіна.
Ну, я ж багато є просто його. Зараз попадає. Так.
Так, і якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, друзі, друзі.
Це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Друзі, друзі.
З вами була я, Angelinka, і моя подруга Віталіна.
Всім па-па-па!
Всім па-па! Пока-пока!